Йоу, давно не бачились. Вітаємо вас у влозі з Карпат. Ми приїхали сюди на воркейшн на тиждень. Дуже хотілося тихого місця, щоб класно і відпочити, і попрацювати, і повайбувати в гарній атмосфері. Ми насправді тут вже третій день. Ми третій раз записуємо початок цього відео.
Будемо показувати вам гори, сирники пані Валентини і просто гарні краєвиди. У нас в планах міні-хайк і дуже-дуже-дуже-дуже багато днів спокою.
Чіла.
Ми вночі, ну де ти гониш знайти людину вночі у горах, ти де знаєш, куди, в яку сторону пішла. Це неможливо, це треба МЧС, це треба дня, аби це шукали.
Схоже, у нас зараз буде дуже сильна злива. Ну, в принципі, вже йде дощ, але такі вже Карпати. Few moments later.
Домашні
варенички з шкварочками. Добрий ранок. Боже, якби можна було передати запах і смак повітря через екран, я би вам його передала. Це прекрасно.
Наліснички.
Коротше, зараз буде прикол. У нас в будинку немає як такого фундаменту. І, типу, там вільний простір. В якийсь момент ми зрозуміли, що в нас в кімнаті дуже-дуже чути кудахкання цих курок і півнів. І, типу, отак це все виглядає. Вікторія працює. Де вони? Блін. Тут живуть курки. Боже, їх так багато. Вони тут несуться. Привіт. Опа. Оце двіжняк. Тут тусовочка. Оу є.
Carrego o sossego de poder voltar. Meia hora.
Наш перший повноцінний день. Закінчили роботу і вирішили піти до річки гірської. Тут для цього нам потрібно спуститися з нашої гори отуди вниз. Ну і звісно, поки ми працювали, було чудове сонечко. А зараз починаються якісь хмари. Так, ну, чек річки. Чорний Черемош. Водичка приємно холодна, освіжаюча.
Все, вдома. Угу.
Ей, йоу, привіт. Блін.
Це така дорога до Румунії. Марія в її натуральному середовищі їсть з дерев.
Але чо? Солодке.
А естетика, а естетика.
Гори через п'ян, тече річка, невеличка.
Не, ну вид тут, конечно, тяжелый люкс.
Телефон. Да.
Ай. Не, насправді хата, конечно.
Сніданок.
Ці дві чашки. Бабка сейчас побачить. Я тут лажу.
У нас сьогодні люксовий обід. Люксовий. Значить, варенички з вишнею і сметанкою домашньою, і супчик з грибами. А ми вирішили піти в ліс.
Маленька.
Побачили маленьку сосонку. <laughs> Да, ми вирішили ввечері прогулятися в лісок, в якому ростуть білі гриби. І реально звідси дуже класно видно нашу хатинку. Ось наш будиночок, де ми живемо.
Ми сидимо біля ліса.
Корова.
Вона нам дає молоко. Короче, ця корова — це наша корова. Ми оце снідаємо, і вона до нас іде на контакт, і вона приближається постійно ближче, ближче і ближче.
Це наші сирники.
І мені ніби прикольно, ніби трошечки страшно. Вона гарна. Чорненька.
Брюнетка.
Як виглядає п'ятий день воркейшена? На вулиці трошечки дощило. Ми працюємо.
Три. Ніби ти дуже сповільнюєшся і відчуваєш ось, як повільно йде день.
А дійсно день іде повільно.
День іде повільно. Це дуже круто. Що ти робиш?
<laughs> Сімочка.
Ти дивишся на корову?
Та їх вже не видно. Там на тому полі є корова, яка дуже вайбово ходить.
Воно там одненьке.
Я її уявляю в кліпі Шаде.
<laughs>